Не минути, до Косова повернути, до Косова повернути, до Косова та й до дзвінки, до Косова та й до дзвінки, до Штефанової жінки, до Штефанової жінки. Добрий вечір, Штефанова, добрий вечір, Штефанова, чи вечеря вже готова, чи вечеря вже готова, а вечеря не готова, а вечеря не готова, бо Штефана нема дома, бо Штефана нема дома. Штефан пішов на роботу, Штефан пішов на роботу, повернеться а суботу, повернеться а суботу. Ой, чи будеш відчиняти, ой, чи будеш відчиняти, чи прийдеться двері ламати, чи прийдеться двері ламати. У мене двері тисовії, у мене двері тисовії, в мене замки сталевії, в мене замки сталевії. Не поможуть замки твої, не поможуть замки твої, як підставлю плечі свої, як підставлю плечі свої. Довбуш плечі підставляє, Довбуш плечі підставляє, Стефан Довбуша стріляє, Стефан Довбуша стріляє. Як ударив праве плече, як ударив праве плече, а з лівого кров ся тече, а з лівого кров ся тече. Кров людська я не водиця, кров людська я не водиця, проливати не годиться, проливати не годиться. Ой, ви хлопці, ви молодці, ой, ви хлопці, ви молодці, візьміть мене на топорці, візьміть мене на топори. Ой, ви хлопці, ви молодці, візьми, ой, ви хлопці, ви молодці, візьміть мене на топори, візьміть мене на топори, візьміть мене на топори, візьміть мене на топори, та й понеси чорні гори, та й понеси чорні гори, чорні гори верховину, чорні гори верховину, де родився, там загину, де родився, там загину, де родився батько й мати, де родився батько й мати, там я буду спочивати, там я буду спочивати. Сріблом злотом поділіться, сріблом злотом поділіться, та й на мене не дивіться, та й на мене не дивіться. Штефано, ви дайте мірку, Штефано, ви дайте мірку, бо я любив його жінку, бо я любив його жінку. Штефано, ви дайте мірку, бо я любив його жінку, бо я любив його жінку. І так ми доспівали до кінця. Трошки там звихнулися.